Всіх вітаю! Пропоную до вашої уваги ще одну версію ручного лазерного маркувальника. Це ультракомпактний лазерний маркувальник. Компактнішого, я думаю, ще не знайдете. Ось така штука. В комплекті йде два акумулятора. Один і другий. Зарядний пристрій для акумуляторів, стілус і флешечка. Так, вставляємо акумулятор, защолкуємо. Зарядка акумулятора у нас відбувається ось тут, цим портом. До принтера зарядний пристрій напряму не підключається, ну, тому є два, ну, додатковий ще акумулятор. Натискаємо, включаємо. Стандартна наша заставочка з номерами телефонів. Що якщо виникнуть питання, зразу можна було нас знайти та зателефонувати і спитати. Є, гудить трохи вентилятор всередині. Запустилося. Треба ще знайти, на чому ми будемо промаркувати. І будемо тестувати. Важить він приблизно кілограми півтора-два. Такий збалансований, не перехиляє, зручно тримати. Стоїть собі, не падає. Зона маркування п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Потужність лазерного проміння п'ять ват. Підтримує формати JPEG, P N G, B M P. Таке чітке маркування, тобто можна робити мілкий шрифт. Від десяти до сорока градусів робоча температура. В характеристиках ресурс лазера п'ять тисяч годин, це безперервного випалювання. Я думаю, вистачить надовго. Акумулятора має вистачити на дванадцять годин роботи. Виключати просто цією кнопкою. Виключаємо, акумулятор знімаємо, ставимо його в коробку і ховаємо для зберігання. Всім дякую за увагу. Телефонуйте, буду радий допомогти.